Державна мова України. Українська. Як називається основний закон України? Конституція. Як називається грошова одиниця України? Гривня. Які кольори містять прапор України? Синій і жовтий. Столиця України. Київ. Головний убір української дівчини. Віночок. Нема України без якого дерева і куща? Нема України без верби і калини. Як називалися воїни, що майже триста років боронили Україну від зовнішніх ворогів? Козаки. Національний символ України. Матері дарують його своїм дітям на щастя, на долю, відряджаючи у далеку дорогу. Рушник. Національний символ України. Його дарують, ним обмінюються у великодне свято. Писанка. Український народний танець. Гопак. Коли відзначають День Соборності України? двадцять другого січня. Найвища гора українських Карпат. Говерла. Українська національна сорочка. Вишиванка.
Основний елемент державного герба України. Тризуб. Основна національна страва в Україні. Борщ. Пісня, що є символом державної єдності. Гімн України. Як називається край, де ви народилися, зростаєте і живете? Батьківщина. Кого в родині називають берегинею? Матусю. Назвіть жовто-блакитний символ України. Прапор. Який музичний інструмент був найулюбленішим у козаків? Кобза. Найбільша річка України. Дніпро. Народ, який проживає в Україні. Українці. Який український народний музичний інструмент є найдовшим у світі? Трембіта. Що означає слово соборність? Це єдність. Дякую за увагу!